Я не бачу, де вони.
Одного сняв.
Бачу. Це боти.
Скільки? 70%?
100%.
Ззаді нас хтось їде.
Факт.
Та ну нахуй!
О! Ти висадив?
<laughs> Да.
А.
Це треба кліпнути, це треба кліпнути.
Це можна зробити потім кліп.
Це треба кліпнути.
Так.
Вбив одного, та ну нахуй, це теж кліпанути. О, вони виходять. Ще одного, їбать. Ще одного. Я б всіх вбив. Все. Всі відкисли. Бля.
Я тільки добіг.
Це кліпанути треба, бля, як четвертий це імба, нахуй.
Різних кліпів, мені я можу об'єднати це в один потім.
Ти об'єднай в один, да. Тут тип в хазматі сидить, блядь, це просто, ну.
А,